Ну, у мене особливо, <clears throat> особисто в мене було, я мріяв бути якимось таким авторитетним злочинцем, вором в законі. Таким, щоб поважали. Хоча потім вже з часом я поняв, що то все також ілюзія і булька така. І мене совість настільки мучила, що я просто її е, вже почав загашати наркотиками, і то мало що допомагало. І вісім років я жив в такій депресії, що хотів покінчити життя самогубством.
Тобто, фактично, ті поняття, скажімо так, ти хочеш, не хочеш, перейняв від тих відчимів.
Як Тимофій перейняв віру, так я перейняв ось цей негатив від вічимів, від того життя. Ну, щось торкнулося моє серце, але я ніколи не думав взагалі, що я буду віруючим. Я за два місяці прочитав чотири рази Новий Завіт. За два місяці чотири рази. Чому вони такі радісні?
Не нанюхані, не наколені, а веселі.
Тверезі.
Не виникає бажання святим кулаком по грішній морді?
Моя совість чиста, я вам все сказав, кров ваша на вашій голові. Тобто, якщо не працює дія апостолів один вісім, то буде працювати вісім один. Якщо ми не йдемо самі, то Бог розпрошує і